І знову майже вся Україна без світла. Кам'янчани вже майже тиждень живуть за графіками відключень. Сьогодні ми вирішили запитати у наших кам'янчан, чому саме зараз, на їхню думку, відключають світло. Ну що, ходімо. Чому почали знову вимикати світло?
Я даже не могу вам сказать, почему, не могу. Не могу. Наверное, с обстоятельств, может, где-то бьют электро каких-то вот таких вот. И поэтому, возможно, с этим связано, возможно, экономит.
М, Ну, в нас, мабуть, такі версії багато. А чому? А, ну, ми розуміємо, яка ситуація в нас в країні з однієї сторони, а з другої сторони, ну, чесно кажучи, не знаю, може, це економія, а може, це, ну, просто так вже комусь це вдобно.
А насправді, хм, цікаве питання. Ну, є два варіанти розвитку подій. Або ж е, Україна е, має якісь зобов'язання перед іноземними партнерами е, щодо імпорту електроенергії. Можливо, я в цьому не розбираюсь, тому не буду е, щось стверджувати. І плюс, я думаю, на жаль, те, що росіяни потрапляють у наші ТЕЦ і м, критичні інфраструктури, тому на- напруга дуже велика і ДТЕК вимушений просто робити ці відключення.
У нас і воду відключають. Оце біда. Чому відключають? А тому що, тому що, а, скажу страшне слово, розбомблений ТЕЦ, ГЕС, тому і відключають.
Тому що йде перенагрузка, і тому треба економити. Ну, я так думаю.
Звідки я знаю? Ну, може, їм треба більше щось продати за кордон, треба тоді на нас немножечко ущемить.
Щоб, ну, мабуть, нам було не так складніше переживати виключення, бо взимку все ж таки і опалення, і вода. Зараз, ну, приходиш додому, лягаєш спати і все. А взимку було складніше, зараз, ну, якось легше.
А як ви особисто от готові були?
Ой, Особисто так.
Ж таки раз пережили.
Справа в тому, що якщо ми таке пережили взимку, а зараз начебто літо, то, можливо, трохи має бути нам легше. Хоча якби ж це все було для людей зроблено і направлене, але тут, мабуть, все-таки є питання.
Ну, я вважаю, що якщо б не було б води, було б гірше. А так, світло, ну там фонарик, свічки, ну, пережити можна, тому...
Вас це не лякає?
Ні, <laughs> я безстрашна.
Економія потрібна, я так розумію. Ми знаємо, що це таке, бо ми, на жаль, тут тимчасово переміщені особи. Ми знаємо, ми сподіваємось, це налагодиться. А ці незручності, вони ніяк не незручності. Аби був мир і було тихо.